Я все-таки вирішив вам показати, е, як воно фрезерує. Ось останні рядки е, залишились. Ну, не рядки, прольоти. От, і е, на другій передачі я це буду виконувати. На другій швидкості е, валу відбору потужності. Йдемо на Ну і зараз даси мені телефон, я покажу е, коротко про е, цю фрезу. Е, так, рукавиці. Давай. Е, коротко про фрезу. Е, метр сорок її ширина. Це е, японська вона е, з прошлого трактору. Е, Тут у нас е, трішки проблеми з нею були і ще залишаються. Е, її вивернуло е, отак догори ногами ми доїхали додому раз, м, ножами вверх. Е, тому що порвало карданний вал через е, чорноземні глиби. Е, це вже китайський у нас стоїть карданний вал. Ми купували два, один українського походження, другого китайського. М, Поставили китайця, ось. Е, тут порвало е, вуха було. Ну і подшипники повисипалися. Е, взагалі йому кришка і з цієї сторони, і з цієї. От. І е, коли воно вивернуло, перекинуло навпаки е, цю фрезу, тобто коли карданний вал порвало, то фреза зразу упала туди, вниз. Потім, щоб доїхати додому посереді поля, е, прийшлося підняти навіску е, і Е, і воно його підняло і вивернуло, ну, типу, як сальто зробило, типу, і вивернуло цю фрезу, і погнуло цю третю точку. Бачите, пластини вигнуті, вони як деформовані. Хоча ми їх вигинали, е, але ми до кінця так їх і не вигнули. Через це м, у нас третя точка, е, вона стоїть нижче, чим потрібно. Е, на що це впливає? Е, цей кардан е, е, повинен стояти е, в більш горизонтальному положенні, а не так під кутом. Так, бачите, навіть по захисту, що воно вверх задерто, а воно так не, не повинно бути. От, і оцей е, передок, е, він має, коли опускатися, він врізатися е, в землю. Е, і ножі тоді краще врізаються і фрезерують. А так воно е, сідає на жопу і воно не може нормально в, в землю війти і фрезерує із-за цього гірше. Тут подеформували, як бачите, кріплення ці. І тут потрібно уже різаком нагрівати і вирівнювати. Це зовсім інша історія буде. Так що, ну, це все призвело із, із-за того, що оце ж воно вигнало цю третю точку. Так. Але ми придумали план Б, щоб тут поки що нічого не переробляти. Ми просто доваримо е, полоску, ще одну таку петлю, на яку можна вішати цю третю точку. Вона чуть-чуть можна її назад відвести і трошки вверх, е, для того, щоб е, передок цей сідав в першу чергу, а потім уже, ну, задок він теж буде сідати, але передком уже врізатиметься. От, а так в нас ця фреза е, страдалець, тому що е, на дачних кооперативах там бездоріжжя, постійно трусить її, і тут було слабке місце, тут, начебто тут, да. Е, слабке місце, і воно постійно рвало тут метал. Ми його підварювали, підварювали, потім е, все оце болгаркою зачистилося, е, і е, наклали ми полоску і проварили тут, і там е, з тієї ж самої, е, ну, з, з тієї сторони, та, так само ми зробили і проварили навіть вниз, тому що воно вже і туди рвало. От. Переварювали ми і тут отпало, і тут уже цей кожух репав отак, і більше, і більше, і більше репав, тому що там ділянки дуже маленькі і на дачних кооперативах, і ти здаєш назад постійно, і цією фрезою можеш е, в забор якийсь або в сітку якусь впертись, і воно його вигинає, е, і воно так більш було дугою, а так воно вже приплюснуло цей кожух. От, і воно його рвало також. І тут проварили. Ну, вже проварили, вже тут такої проблеми нема, але є інша. Оце з цією трьохточкою треба потрібно переварити, і потім ось буде вже нормально воно фрезерувати. Коли буде лізти, перед, передком сідатиме. Ножі краще будуть різати. Ну, в мене все. До побачення. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. А, і ще одне. Фрезерував я на другій швидкості е, тут фрези, і друга швидкість була на тракторі. Е, ось такий результат в нас. Ну, тут таке сухе, як солома. Воно не зовсім бур'ян, я б сказав. Ну, тут на краю трошки гірше. Е, ну, не фрезерування гірше, а забур'яненість була. Е, там краще навіть. Ладно, піду туди. Ось, дивіться. Ну, перефрезерувало нормально. От, а, а коли я почав фрезерувати, то це було на третій швидкості трактора і на другій фрези. Ну, на третій швидкості е, я маю в виду пониженій. Ну, такий результат. десять соток землі прибраний. Ось я побіжу, я вам покажу ці десять соток, як воно виглядає. Дощ іде, все мокре, але ж е, хотів я його привести в порядок, щоб воно трошки поперетрухало, перегнило. Е, ось дивіться, отакий результат. Я думаю, що результат чікі-пікі. А, і ще плюс, ось дивіться, м- рядом ділянка також моя. Е, тут також десять сотих, але тут просто оранка. Тут просто оранка, воно до кінця не поперевертало. Тут трохи солома оця е, заважала поперевертати. Е, не до кінця прям супер догреблено було. Але ну, воно перевертало, плюс-мінус. Але бачите результат. Е, тут також було не супер прям на сто відсотків підгреблено, приблизно як тут. Але тут просто оранка для такого маленького трактора, е, а тут фрезерування для такого маленького трактора. Бачите результат. Якщо плюс-мінус нормально підгреблено, то можливо навіть краще. Ну, якщо немає таких бур'янів супер укорінених, таких як пирій, яке сітками плететься, а більш така здебільшого трава, то його можна і перебити для того, щоб воно перезимувало, так сказати. А потім ще раз вже можна пройти з фрезою, коли будеш там сіяти чи садити щось. У мене все, до побачення, до нових зустрічей.